Якщо коротко, беремо діагностику і йдемо спасати сажовий фільтр нашому клієнту. Ось так зараз. Зараз спробуємо щось зробити. Коротше, от така помилка зараз. Сажовий фільтр накоплено слишком много сажи. Ну, та і херня якась. Зараз спробуємо видалити. Зробив ініціалізацію на 1 грам. Все, помилки удалилися. Зараз буду запускати регенерацію. Так, вибираємо, значить, регенерацию сажевого фильтра в ходе поездки. Тут вибираємо, ставимо одиничку 0001 і нажимаємо выполнить. Да. Окей. От загорівся сажовік. І зараз можна буде вже потихеньку їхати. От зараз виїхали на трасу, і коли поїхали по місту, то от значення сажі ізмірено було вже майже 1,3. А виїхали на трасу, температура піднялася майже до 700 градусів, і значення по сажі зменшується, почало зменшуватися. Ось. Тобто регенерація працює. От тільки що пропала, значить, ініціалізація сажового фільтру на приборній панелі, і от ми бачимо показники, які в нас по комп'ютерній діагностиці. Значить, маса масляної золи 1 грам, ну це ми зробили ініціалізацію, провели. Значить, до наступної регенерації в накопичувальному циклі буде 5,9 грам сажі, в сажовому фільтрі буде запускатися регенерація. Ну, типу, ці значення ми вже змінити не можемо. Ну і температурні значення почали спадати, тобто 200 градусів там і так далі. Зараз тут менша температура стане, от, почала змінюватися. Тому на цьому, в принципі, все. Сажовий фільтр прочищений, ініціалізація зменшена, змінена точніше, маса масляної золи, і сажовий фільтр пропалений. По часу це зайняло десь у нас близько 20 хвилин з урахуванням підключенням діагностики, ну, може 25-30, підключення діагностики і ось цієї от їзди по дорозі при швидкості 80 км на годину. І витратили ми по шляху 18 км. Тому все добре. І отже, ми зараз проїхали ще 10 км після регенерації і бачимо, що значення маса розчитана, тобто значення, при якому запускається регенерація, воно трішки збільшилось. Ось, тому те значення, про яке я говорив, 5 з рештою грам, воно не актуальне. Тобто це значення також дещо змінюється. І от маса сажі ізмірена, це значення поки що також якби пропалюється. Ну, от коли ми їдемо, температура піднімається там до 380 градусів, тому це значення дещо може, типу, як до прожиг сажового фільтру, типу того. Тому така от інформація.